Землетрус в Україні, прогнози та ризики на дві тисячі двадцять четвертий рік. Україна знаходиться в зоні підвищеної сейсмічної активності, і прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік викликають занепокоєння. Сейсмологи попереджають про можливість потужного землетрусу, який може спричинити значні руйнування та вплинути на життя багатьох людей. Найбільша ймовірність підземних поштовхів очікується в Карпатському регіоні, Криму та Одеській області. Чи готова Україна до такого випробування? Дізнайтеся більше про прогнози, ризики та заходи безпеки, які необхідно вжити, щоб мінімізувати наслідки можливого землетрусу. Регіони з підвищеною сейсмічною активністю. Найбільша ймовірність землетрусів в Україні існує в Карпатському регіоні, зокрема в Закарпатській області. Також підвищена сейсмічна активність спостерігається в Криму та на півдні України, зокрема в Одеській області. Історичні землетруси. В Україні вже були потужні землетруси в минулому. Наприклад, землетрус у Закарпатті у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році мав магнітуду шість цілих вісім десятих балів за шкалою Ріхтера і спричинив значні руйнування. Карпати входять до сейсмічно активної зони Вранча, яка знаходиться в Румунії. Ця зона часто викликає землетруси, які відчуваються і в Україні, особливо в західних областях. Прогнози вчених. Сейсмологи прогнозують, що найближчими роками в Україні може відбутися землетрус магнітудою до семи балів. Точні терміни передбачити складно, але ймовірність землетрусів в регіонах з високою сейсмічною активністю залишається значною. Потужний землетрус може призвести до значних руйнувань інфраструктури, зокрема доріг, мостів, будівель та електромереж. Це також може спричинити вторинні небезпеки, такі як пожежі, обвали та зсуви. Поведінка під час землетрусу. Експерти радять дотримуватися певних правил безпеки під час землетрусу. Наприклад, слід ховатися під міцними меблями, уникати вікон та дзеркал, а після завершення поштовхів негайно покинути будівлю. В Україні активно впроваджуються системи раннього попередження про землетруси, які допомагають вчасно інформувати населення про наближення сейсмічної події. Це дозволяє зменшити кількість постраждалих та збитків. Підготовка до можливих землетрусів та обізнаність населення можуть значно зменшити негативні наслідки цього природного явища. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.